Який пост-коментар на Reddit ви все ще не можете пройти? Хлопець, який був здивований, бо його шафа в коридорі зникла. Сусіди по кімнаті сказали, що ніколи не було жодної шафи. Виявилося, що в нього була пухлина мозку. Чувак сказав, що пішов на звичайний медогляд до лікаря, і я вже не пам'ятаю як, але в підсумку зламав шию і виклав фото з шийним фіксатором у лікарні. Хтось прокоментував: "Ти провалив свій медогляд просто вщент. Я кожного разу сміюся до сліз, коли згадую це". Чувак, у якого всі М у коментарях були великі, і який пояснив, що в нього зламалася кнопка М, тож він просто тримав одну в буфері обміну і вставляв, коли потрібно. Він ще сказав, що для особливих випадків може вставити маленьку М, але коментарі на Reddit не варті того клопоту. У перші роки мобільних телефонів я знав хлопця, в якого перестала працювати кнопка з цифрою 5. Якщо йому треба було подзвонити на номер із п'ятіркою, він відкривав збережений контакт, де вже була 5, видаляв інші цифри і будував новий номер навколо неї. Одного разу він навіть відмовився взяти номер дівчини, бо в ньому було три п'ятірки. Хлопець написав, як дивно те, що щоразу, коли він прокидався, його сусід по квартирі був у душі. Не мало значення, котра година. Кожного разу, коли він відкривав очі, той вже мився. Він був дуже збентежений. Зрештою, після кількох коментарів від реддіторів з'ясувалося, що його будив саме звук душу. Кілька років тому на AskReddit був пост із запитанням, у якому віці ви б хотіли померти. Одна літня жінка прокоментувала, що вже готова піти, бо їй поставили діагноз, і вона була цілком задоволена своїм життям. Вона була дуже теплою та доброю, відповідала на коментарі й питання інших користувачів. З того часу я почав тихо заглядати на її профіль час від часу. Вона майже щодня писала про своїх котів і була активна в котячих сабреддітах, аж поки одного дня не перестала коментувати зовсім. Я ніколи в житті не відчував такого смутку через незнайому людину. Чувак написав у сабреддіті з комп'ютерною допомогою, що його комп'ютер раптово переключився на іспанську мову. Усі, хто відповідав, включно з адміністрацією Reddit, давали поради виключно іспанською. Історія про хлопця, який мав галюцинації і думав, що хтось вривається до його квартири, залишає записки і пересуває речі. Один реддітор порадив йому перевірити рівень чадного газу, і виявилося, що в нього було повільне витікання. Цей коментар буквально врятував йому життя. Не дуже божевільна історія, але одна дівчина розповіла, що її хлопець кожен день казав їй, що вона погано пахне, хоча вона була чистою і щодня приймала душ. Вона, зрештою, запитала його, чому він це постійно говорить, і він відповів, що його батько навчав його так поводитися, щоб утримувати людину в стосунках. Причина була в тому, що це змушує людину почуватися так, ніби ніхто інший не захоче її. Такий рівень маніпуляцій справді шокував мене. На щастя, вона розірвала стосунки з ним. Але серйозно, що за чорт?
Було таке повідомлення від жінки, яка була вагітна, і її чоловік з тестом почали бути одержимі думкою, що вона помре під час пологів, як їхня мати чи дружина. Вона намагалася запевнити їх, що все буде добре, але вони ставали все більш зациклені на цій ідеї, коли пологи наближалися до того моменту, коли вже поводилися так, ніби вона померла. Вони хотіли, щоб вона записала відео на дні народження дитини та важливі події, зробила заповіт і все своє майно пакувала та складала на зберігання або продавала, щоб її чоловік не мав робити це пізніше, коли він буде самотужки доглядати за дитиною після її смерті під час пологів. Це було дуже неприємно і не було жодного подальшого оновлення. Я часто думаю про цю історію. Це історія про хлопця, якого вдарили, і він потрапив у такий глибокий сон, що прожив ціле життя у снах. В сні він помітив, що одна лампа виглядає дивно, і не міг відірвати погляд від неї, поки не прокинувся. У цьому сні він закохався, мав дітей і, здається, навіть оплакував їх, коли повернувся до реального світу. Це був дуже тривожний і зворушливий досвід. Це історія про хлопця, який працював Сантою в торговому центрі. До нього підійшов чоловік з двома чи трьома дітьми, серед яких була маленька дівчинка, можливо, 5-6 років. Вона нервово сіла йому на коліна і нарешті вигукнула: «Можна я отримую свою маму назад?» Виявилося, що її мама померла при пологах кілька місяців тому, і вона думала, що Санта може її повернути. Цей пост був багато років тому, і я досі не можу викинути його з голови. Історія про маленьку дівчинку, яка померла після того, як її бабуся не повірила, що в неї алергія на кокос, і намастила їй волосся кокосовою олією. Я часто думаю про це, особливо після того, як став батьком. Або історія про чоловіка, який планував залишити свою дружину, але вона вбила дітей, а потім і себе. Це жахливо. Це історія про якогось командира корабля, який їв бейгл і віддав наказ нахилити корабель, бо сонце трохи засліплювало його. Редагування. Бейгл, а не пончик. Важлива відмінність. Це історія про два пости. Один запитував, чи може жінка подати позов проти колеги, який підступно нагодував її продуктом, який вона не може їсти з релігійних міркувань, ймовірно, молочним продуктом. Інший пост був про те, чи може вона бути притягнута до відповідальності за жарт над колегою. Не пройшло й багато часу і кілька дописів, поки спільнота та обидва автори постів зрозуміли, що вони насправді говорять про одну й ту ж ситуацію, але з протилежних сторін. Підліток з кокосом. Хлопець використовував кокос з отвором. Він використовував цей кокос для приємних моментів. Він робив це регулярно, а одного дня виявив, що всередині кокоса були личинки. Я читав історію про хлопця, який пішов в печери, і в кінцевому підсумку опинився вниз головою. Вони не змогли його витягти, і він помер там, бо застряг. Тепер я точно не піду в печери.
Історія про того чоловіка, який вмовив свою дружину погодитися на відкритий шлюб після тривалих спроб, але в результаті сам не отримав нічого, в той час як його дружина почала отримувати побачення ліво та право. Дякую за перегляд. Якщо відео було цікаве, ставте лайк і пишіть у коментарях, чи є у вас такий пост.